Просто про складне сьогодні в топ-темі. Я Віталій Ковела. Вітаю вас. Четверта хвиля мобілізації в дві тисячі п'ятнадцятому році на Львівщині, зокрема, якою вона буде, хто і коли піде воювати, на ці та інші теми сьогодні будемо спілкуватися разом із Тарасом Гринем, який є офіцером Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Вітаю вас.
Добрий день.
Е, нагадую, ми працюємо в прямому ефірі, можете до нас телефонувати, ставити свої запитання. Е, телефон двісті тридцять два дев'яносто три двадцять три. Зараз їх побачите на своїх екранах. Якщо телефонуєте не з міста Лева, набирайте код нуль тридцять два. Отже, набирайте нуль тридцять два двісті тридцять два дев'яносто три двадцять три. Телефонуйте. Нагадую також, що ми е, можете дивитися наші трансляції е, за допомогою на супутнику Амос, а також в кабельних мережах, зокрема на Волі Львів, починаючи зі стартового пакету. Є в нас ілюстра-, ілюстрована картинка від Укрінформу, де видно, коли і кого так цьогоріч будуть мобілізовувати. Я прошу вивести цю картинку на екран, бачимо її. Отже, поїхали. Це є четверта хвиля мобілізації. Ціль створення цієї хвилі, так, це є ротація і якісний резерв. Отже, вона складатиметься з чотирьох етапів. Перший етап. На першому етапі мають, скажімо так, взяти до війська до п'ятдесяти тисяч людей. Триватиме ця перший, це, цей перший етап з січня по квітень, дев'яносто діб. Другий етап четвертої хвилі мобілізації мають набрати тринадцять з половиною тисяч людей. Він триватиме шістдесят діб з квітня по червень. І третій етап – це сорок тисяч військових мають набрати за шістдесят діб з липня по вересень. Отже, фактично цілий рік відбуватиметься мобілізація, так, до вересня включно. Планується мобілізувати до ста чотирьох тисяч людей за двісті десять днів під мобілізацію. Тобто в середньому в кожній області буде мобілізовано два з половиною відсотки військовозобов'язаних. Підпадають під мобілізацію військовозобов'язані чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Цей вік було піднято, пам'ятаємо так, що спочатку прогнозувалося, що це буде від сімнадцяти років, але від двадцяти п'яти все ж вирішили. Далі, військовозобов'язані жінки підуть до армії від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років і добровольці до шістдесяти років. Від не уточняється. Ну, я не думаю, що будуть брати там сімнадцять, вісімнадцять, двадцять років, так, тобто до шістдесяти років. Е, мобілізовані пройдуть е, бойове злагодження у підрозділах за п'ятнадцять діб. Далі шістнадцять діб вони будуть мати фахову підготовку за спеціальністю. І від семи до десяти діб Загальновійськову підготовку. Найзатребуваніші спеціалісти в четвертій мобілізації. Це є навідники, артилеристи, механіки, танкісти, розвідники, спеціалісти П В О, то це протиповітряна оборона, так?
Так.
П П О, зв'язківці та водії не підпадають під мобілізацію. Судді непридатні до служби, студенти денної форми навчання, також аспіранти, не підпадають під мобілізацію також священники, чоловіків, яких троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, депутати Верховної Ради не підпадають під мобілізацію і не підпадають зайняті постійним доглядом за недієздатними родичами. Якщо навіть є і покарання, якщо не з'являються люди до військкомату, так, від двох до п'яти років. От, далі. Тобто від двох до п'яти років це можуть бути, скажімо так, засудження, так, покарання, якщо не, не те, що не з'явився військкомат, а, скажімо, більш серйозніші проблеми.
Ну, це, це взагалі кримінальна стаття.
Наприклад,
Почнемо з цього, що о, це от
ви зараз за кримінальну скажете, я лише додам, що неявка у військкомат за повісткою штраф від вісімдесяти п'яти до ста дев'ятнадцяти гривень, так?
без поважної причини.
Без поважної причини. Далі порушення законодавства про мобілізацію, штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні і умисне знищення приписного свідоцтва або військового квитка від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні. Розповідайте про кримінальну відповідальність.
Ну, всі ці статті, по які підпадають по мобілізації і по призову, вони є кримінальними.
Угу.
І це потрібно розуміти, що будь-яка судимість там, навіть штраф, це вже кримінальна судимість і все. Це закриває дуже, у людини вже закриваються великі перспективи її життя і розвитку. Тобто з кримінальною судимістю, навіть з мінімальною, не візьмуть дуже багато структур, навіть дуже багато приватних підприємців не захочуть мати справу з людьми, які мають кримінальну судимість.
Угу.
Тому жартувати з цим не потрібно. Крім цього, хотів би відразу наголосити, що суворий, дуже суворо буде медична комісія.
Дивіться, зараз до медичної ми дійдемо, я лише про судову практику.
Угу.
Е, випадків, коли людей саджали за те, що вони там не з'являються в військкомат, чи за те, що вони ухиляються від армії, обмаль. Це буквально одиничні випадки. Найвищу міру покарання – три роки позбавлення волі з-поміж всіх винесених вироків, так, за ухилення від мобілізації, призначено в Тячівському районі, в районному суді в Закарпатській області. Там було засуджено чоловіка, який особисто підписав повістку, прийшов медогляд, але не з'явився до військкомату. Е, і решта буквально там якийсь штраф або іспитовий строк на один рік. Тобто випадків фактично, коли саджають за те, що не йде до війська, немає фактично.
Ну, я думаю, що це дуже хорошо через те, що у нас, в принципі, більшість людей надзвичайно свідома.
Угу.
І люди приходять до військкоматів, і вони просто потрібно розуміти, що у нас чомусь таке склалося враження, що якщо ми прийшли, вже прийшла повістка, це вже гарантований квиток на фронт.
Направду, це далеко не так. Спочатку йде, от то, що я почав казати, медична комісія, це вже є такий відбір відсів.
Так.
Люди приходять, і ця повістка...
Але медичний після повістки, правильно?
Так, тобто людина має з'явитися до військового комісаріату.
Давай, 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 давайте спочатку. Як виглядає повістка? Хто цю повістку розносить? Кому вони розносять цю повістку? Яким чином вважати повістку, так, законною там, чи причиною для того, щоб людина з'явилася у військкомат? Тобто кинута в скриньку, це вважається, що це передан документу особисто, чи не?
Ні, повістка, повістка має бути передана особисто в руки.
Так.
Вона передається або працівниками військового комісаріату, або у нас, на жаль, у нас через псевдореформи, які у нас тривали двадцять років в нашій державі, військкомати були знищені структуровано майже вщент, вони були скорочені до самого мінімуму, який тільки є.
Угу.
І в них була скорочена вся ця мобілізаційна структура їхня, вона була скорочена в першу чергу. Ну, це тепер зрозуміло, чому це робилося.
Угу.
І натомість було перекладено таке, як роздавання повісток, було перекладено на плечі наших Ж К Х. Тобто комунальники, так, вони мали, ну, по ідеї, вони мали би то робити.
Тобто комунальники або двірники можуть носити...
Направду, це, я вважаю, це не зовсім коректно, не зовсім правильно, але це є. Повістка виглядає, це є службовий бланк е, з печаткою і підписом е, посадової особи.
Так. Так.
Тобто це не є просто якийсь папірець.
Угу.
Е,
І зразу, там є така річ, як раніше був пункт, як добровільно, чи немає в повісті?
Ну, мобілізація, ну, там і раніше у нас не було такого поняття добровільно, не було, так, не було, що добровільно.
Не було такого пункту? Безпосередньо в повісті не було зазначено, ні? Угу.
Тобто повістка це є вже то, що людина приходить. Людина, от слово добровільно було в нашому законі про військову службу, військовий обов'язок і в Конституції, ні, ні, в законі все ж таки Конституції не було, в законі про військову службу, військовий обов'язок, там було, що під час чергового призову на військову службу будь-який громадянин, коли це оголошувалося по радіо, телебаченню, мав добровільно прийти до найближчого військового комісаріату і заявити про себе, тобто призовного віку. О.
Тепер виклик військкомат не є добровільною справою.
Ну, тепер вже це обов'язок.
Добре, давайте, давайте розберемо так більш точніше. Приходить, знову ж таки, прибиральниця з ел ка пе, віддає повістку. І які вона має повноваження? Як реагувати на цю повістку? Як реагувати на цю людину, хто прийшла під будинок чи в квартиру?
Ну, реагувати взагалі на будь-яких людей треба реагувати нормально.
Так, ну це однозначно.
Тобто, і, та, і я думаю, що людина має взяти повістку, розписатися, там є окремий бланк подачі, тому що, ну, у Львові, наскільки я знаю, і там в наших обласних містах, то розносять все ж таки представники військового комісаріату.
Так. Одним словом, скажімо, якщо принесли представники військового комісаріату, якщо підписав, то це означає, що це документально вже десь підтверджено. Так?
Так, там
Якщо це принесла працівник ел ка пе або кинуто в поштову скриньку, в принципі, десь можна навіть ігнорувати такі речі.
навіть, навіть, навіть якщо, ні, розумієте, це повістка, цей бланк має віддатися в руки.
Так.
Перш за все в руки.
Так.
От, тому воно має віддатися в руки людині. Там є такий відривний талончик, він підписується і там, і там, що воно було вручено.
Угу.
От. Інша справа, коли е, пробують нібито ігнорувати. Я би хотів застерегти відразу про о, такі от псевдо ніби ухиляння від того, що ми не візьмемо ту повістку, будемо ігнорувати, е, що ми не, ну, нас немає вдома, ми десь загубилися чи ще щось. Тоді наступний крок, який робить військовий комісаріат, він звертається до органів внутрішніх справ, куди передаються списки, людина оголошується в розшук.
Угу.
І тоді, ну, я не думаю, що буде приємно будь-якій людині, якщо до нього на підприємство прийде наряд міліції, і вже тоді буде мусовий привід до військового комісаріату.
Стосовно е, роботодавця, зараз нібито практикується річ, коли, е, скажімо, комісаріат, представники комісаріату приносять повістки безпосередньо керівнику або у відділ кадрів. Це правда? Тобто,
Це, ну, я таких випадків не знаю, наприклад.
добре, якщо, наприклад, приносять керівнику, е, так, який, в якого працевлаштований, так, військовозобов'язаний. Яким чином отут відбувається дія? Що, за що відповідає керівник?
Це вже означає, що ця людина, скоріше за все, просто вона не знаходилася за місцем. Ви розумієте, що крім у нас, на жаль, знову ж таки, за двадцять років існування нашої держави було знищено таке поняття, як приписне свідоцтво і приписка.
Угу.
Не прописка, а приписка. Тобто будь-який чоловік призовного віку, змінюючи своє місце проживання або знаходячись на своєму постійному місці проживання, мав мати припис до певного військового комісаріату.
Угу.
От. І там мала знаходитися його особова справа, його військово, там, де він йде як по військово там, їхній спеціальності.
Угу.
Розумієте, і час від часу людина мала би навідуватися і питатися, як там стоять справи з моєю військовою справою. Подивіться, там, чи не напутали там нічого, чи не загубилася вона. Але в нас було це все забуто. Тобто у нас люди їздили собі, у нас людина могла поїхати, переїхати жити в Київ, не знятися з військового обліку тут і не стати в Києві. І тоді починалася от, от оця от плутанина.
Я зрозумів. В багатьох виникає думка, коли воєнний стан, втікати з країни. В багатьох виникає така думка. Скажіть, будь ласка, при виробництві нового паспорта або продовження так, існуючого, потрібна, потрібен, скажімо, документ з військкомату чи не потрібен?
Звичайно, звичайно, потрібен військовий квиток або документ, що його заміняє для того, щоб отримати закордонний паспорт, це потрібно. І це було, до речі, введено у нас досить недавно, це надзвичайно лобіювалося проросійськими депутатами, як заборонити, щоб це було. Вони казали, що це обмеження прав і свобод людини, але таким чином все ж таки ми змогли добитися, що був наведений певний порядок в обліку.
Угу. Домовились. Значить, юнаків привели в військкомат. Що роблять, що вони там проходять, який медичний догляд, Огляд, точніше, так? Як це все відбувається?
Ну, перше, що хотів сказати, що
Куди, до речі, да, де, де в нас є оці військкомати? Знаємо, що був колись на де? На Шпитальній.
так, от, у нас військовий комісаріат, ну, знову ж таки, завдяки нашим міністрам, які були російські, наші військові комісаріати взагалі були знищені вщент.
Зараз його там немає.
От вони були, розташовувалися в зручних місцях для людей.
Так.
Їх хотіли, ну, знищити і вигнати взагалі за міста. Тобто я навіть не знаю, там, якби люди добиралися, тому що розглядалася можливість тут у Львові, що військовий комісаріат викинути десь за межі взагалі Львова.
Угу.
Зараз він, саме управління комісаріату знаходиться, нашого обласного, воно знаходиться на території колишнього штабу Західного ОК, колишнього ПРИКВО, якщо, ну, львів'яни знають.
Угу. По Городоцькій, так?
Де, да, да, по Городоцькій. І все ж таки лишилося приміщення, ще приміщення і певні функціональні структури лишилися у нас на Івана Франка, обласного військового комісаріату.
Угу.
Звідки кому потрібно буде знати, плюс в інтернеті можна знайти зараз і дані, і телефони, вони є всі відкриті, тобто можна прийти.
Може, і не по Городоцькій, я точно знаю. Е, так, скажіть, будь ласка.
По Городоцькій вже там немає, там вже знищений військовий комісаріат, він був напроти нашого госпіталя військового, його знищили.
Немає. Угу. Угу. Так.
От.
В якому випадку, так, стосовно, в якому випадку, так, стосовно, скажімо так, здоров'я, так, не беруть до війська? Чи правда, що перелік хворіб зараз зменшився, так, з якими вже не беруть до війська?
Ну, почнемо з того, що він там дуже великий, його так не перерахуєш. Це треба бути спеціалістом. Це така перелік хворіб. Я колись спілкувався з лікарями нашими з В Л К.
Угу.
Вони показали, це дуже велика книжка, така груба, який перелік хворіб, з якими не беруть до війська.
Угу.
І зараз вся медична комісія, от вони всі отримали взагалі установку дуже суворо підходити до відбору кандидатур.
Що це означає? Тобто плоскостопні, плоскоступність все одно беремо, так?
Хворих, це означає, це означає, що хворих... Ні, це означає, що хворих людей не візьмуть.
Угу.
Тому що, уявіть собі, от командиру, будь-якому командиру підрозділу, який зараз реально йде в бій, не потрібно, а тут у нього раз і навідник оператор танка з грижею лягає в госпіталь.
Так.
Уявляєте собі таку о, от, ситуацію? Тому що його призвали, не подивилися лікарі.
Але знову ж таки може, може виникнути і багато махінацій стосовно так, е, хибних, там, ну, мається на увазі підроблень документів, так, стосовно того, що є якісь, наприклад, недух, і після цього не беруть в армію.
А от це вже питання не до військових, це питання перше до сумління людей, а друге це питання до наших правоохоронних органів, які мали би за цим слідкувати.
Так. Угу.
Я знаю, що більшість лікарів, от у нас така теж було вбито нам в голову, що всі лікарі у нас продажні і можна там купити за певну суму грошей.
До речі, зараз називають орієнтовно дві тисячі євро.
От. Ну, Мені було б цікаво подивитися на це. Я дуже, чесно сказати, я як військовий, мені ганебно час від часу читати, коли беруть на хабарях представників військових комісаріатів, але я дуже тішуся тим, що порівняно з попередніми роками це стали надзвичайно одиничні випадки.
В одиничному випадку.
І спілкуючись з представниками комісаріатів, я бачу, що у них у самих в свідомості у них вже пішла така певна зміна. Якщо у нас в дев'яності роки військкомати прийшли ті люди, які прийшли туди за гроші і прийшли заробляти гроші, то зараз там працюють дійсно наші хлопці-патріоти.
Угу. Угу. І якщо раніше, пам'ятаєте, ми з вами говорили, бачили в графіку, які штрафи, так, за наявку в військкоматі, тобто вони зовсім невеликі. У мене є й інша статистика, так, це стосовно кодексу про адміністративні правопорушення, де набагато більші штрафи, там від десяти до тридцяти неоподаткованих мінімумів, тобто від ста сімдесяти до п'ятисот десяти гривень, так, і, скажімо, і від п'ятсот десяти до тисячі сімсот гривень. Мається за ухиляння від служіння в армії. До речі, знаєте, як пишуть в соціальних мережах? От, на ваш погляд, чи підвищив, підвищився цей патріотичний бойовий дух, дух українців за останній період? Бо в, дуже часто в соціальних мережах пишуть, що краще родичі будуть ходити в СІЗО чи в тюрму, так, який ухилився від армії, ніж, скажімо, на цвинтар на могилу.
Ну, почнемо з того, що якщо родичі так думають, то вони не будуть ходити ні туди, ні туди, тому що будуть жити десь в Сибіру. Тому що куди, коли прийде до нас наш в лапках братній народ, який був у нас збоку, хто забув, може сходити на, в тюрму на Лонцького подивитися, там красномовно написано, що зробляться і з родинами, і зі всіма.
Я зрозумів. Я зрозумів вашу логіку, бо лідер Д Н Р, так, Олександр Захарченко, уже заявив, що він не заспокоїться, допоки вони не візьмуть повністю всю Донецьку і Луганську область. Так, тобто першим ділом вони мають намір взяти Слов'янськ, далі Маріуполь. Вже є інформація в інтернет-мережах, що, скажімо так, важка техніка прямує туди. Так? Це, є, це пише в своєму твіттері британський журналіст Олівер Керрол, який зараз знаходиться там на місці події. Продовжуйте.
Ну, маю сказати, що вони не зупиняться як на Донецькій, Луганській області. Ми всі знаємо, що вже є потуги, є потуги Харківська Народна Республіка, Запорізька Народна Республіка, да навіть у нас у Львові.
Сухопутний коридор до Криму.
Скільки, шість місяців тому наш керівник Львівської Народної Республіки, він змушений був емігрувати. Він навіть у себе в Фейсбуці написав, що він змушений емігрувати, адже у Львові немає демократії.
Ага. Угу.
От, тому він тікає звідси.
От, от.
Про Франківськ розкажіть.
Так що тут, а от Франківську Народної Республіки я не, не чув, але там є інші способи розхитати місто.
Так.
От, тому я просто хотів закінчити думку, що вони не зупиняться на Луганській, на Донецькій області. Звичайно, у них апетити великі. От, вони хочуть дійти, забрати, чим більше ми будемо віддавати, тим більше вони будуть забирати.
Тобто сухопутний, сухопутний такий собі, скажімо, коридор до Криму, так? Щоб не будувати мостів, а потім і до Придністров'я через Одесу недалеко.
Ну, почнемо з того, що міст збудувати неможливо. Це фейк.
Ми говоримо про Керченську протоку.
Це, так, це фейк, це вже було, спроба кілька разів вона така була, цей міст там не може стояти, так же само, як тунель чи будь-яка там канатна переправа. Це все фейки для недолугих людей, для того, щоб вони підтримали якісь бредові ідеї.
Угу. Угу.
Але Путін отримав собі не просто, він отримав гірю на шию, яка тягне його на дно у вигляді Криму. Остров Крим йому не потрібен, йому потрібен шлях до нього.
Угу.
От.
Так, ми ще потім про глобальніші речі стосовно України обговоримо, так? Давайте ще повернемося до військовозобов'язаних, які будуть приходити до військкоматів, так, і перевірятись на стан здоров'я, так, чи придатні вони служити в армії, чи таким чином реєструватися десь, так? Чи зберігається місце роботи та заробіток, якщо людина звідси їде е, воювати на схід?
Демобілізованих так.
Е, зберігається. Я навіть додам, що е, зберігається місце роботи на період до одного року. Після особистого отримання повістки особа повідомляє відділ кадрів, має повідомити, так, за місцем роботи про мобілізацію. Після чого віддається наказ про звільнення від виконання посадових обов'язків у зв'язку з призовом та мобілізацією і збереження робочого місця, як я вже сказав, до одного року. Е, також, то, в принципі, бухгалтерія повинна нараховувати середньо, середньомісячну, так, зарплатню цьому військовому, який служитиме. І за громадянами України, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, не припиняється державна реєстрація підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців. Є якась статистика, скільки е, на Львівщині мають мобілізувати е, до війська? Якщо не помиляюсь, це звучало до трьох тисяч людей.
Ну, така статистика є, я просто точними цифрами там не володію, а казати, так, там буде, там буде кілька, там просто не всі відразу, там в кілька етапів, тому що повісток, щоб зрозуміти, щоб всім тим, хто виписується повістки, бо повісток виписується там в десять, в двадцять, в тридцять разів більше.
Угу. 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 Угу.
І не всі, хто отримують повістки, не всі підуть до війська.
Зрозуміло. Е, стосовно фінансування е, так, армії цього року. Ми знаємо, що фактично е, роками підтримувалися десь внутрішні війська, тобто робилася поліцейська держава, армія фактично знищувалася.
Що, чому роками? Воно і досить так робиться.
Воно й досі так робить, ви зараз розкажете.
Так.
Е, цього року, е, скажімо так, Було виділено рекордних дев'яносто мільярдів гривень на обороноздатність країни. Якщо минулого року це було орієнтовно, виправляйте, якщо я помиляюся, близько двадцяти семи, так, мільярдів гривень, то цього року дев'яносто мільярдів. Це фактично одна четверта, одна п'ята від загального бюджету України, який складає скільки? чотириста п'ятдесят до п'ятисот мільярдів гривень. Можна сказати, що з цього року армія встане дійсно на ноги з колін?
Армію, армія стане з колін тоді, коли наведеться лад в Генштабі Міністерстві оборони України.
Зараз його там немає?
Ну, він є, звичайно, там певний, але я вважаю, що потрібно, потрібно, по-перше, провести атестацію кадрів дуже сувору.
Багато генералів старих лишилося.
І в таких речах, як, скажімо, забезпечення Збройних сил України, в логістиці, їх взагалі, ці структури потрібно, от так, як вони зараз є, припинити їхнє існування і замінити їх на інші структури логістики, структури забезпечення. І всіх людей, які були причетні до цих структур, не знаю, не, я не хочу ображати чесних людей, чесних громадян, які там були, але всіх, особливо вищого керівного складу, попросити на пенсію або просто попросити залишити Збройні сили.
Угу.
А на їх місце набрати людей, волонтерів, людей, які зараз займаються фактичним забезпеченням Збройних сил України всім необхідним. От я думаю, що тоді буде лад, тому що якщо люди зараз, які мають в руках необліковані живі гроші, фактично необліковані.
Тобто ви хочете сказати, що не, нема гарантії, що з цих дев'яноста мільярдів буде нормально профінансована армія.
Ну, подивіться, от ми взяли, зараз ми маємо випадок з генералом Національної гвардії, який прокрався, якого взяли на хабарі, правда, зараз чомусь відпустили під якісь поруки, під якийсь залог.
Тобто, ага.
Я не розумію, як це може бути людина, яка краде на здоров'я бійців, які на передовій. Ну, не знаю, це просто жах. То таких людей і треба виводити і десь розстрілювати потихеньку.
Дуже, дуже часто самі бійці говорили, що от недолугість генералітету нашого, так, тобто керівників, які, скажімо, зупиняли військових тоді, коли можна було йти в наступ і десь, скажімо так, витісняти супротивника, цього не робилося. Тобто таке враження, що от комусь вигідна ця війна, от вигідне оце протистояння, знаєте, а-ля грузинська Південна Осетія, Абхазія десь вигідна отут на сході.
Ну, тому я, от тому я і кажу, що я вважаю, що потрібна повна переатестація вищого командного складу.
Переатестація.
Через те, що якщо у нас міністр оборони не призначався в Росії, то я не думаю, що у нас певна кількість ключових посадових осіб.
Угу.
Тобто, ви розумієте, навіть посада начальника Генерального штабу може бути не настільки ключова, як посада якогось його заступника, який відповідає за якийсь конкретний напрямок.
Розумієте? От і тому о, люди, які потрапляли на роботи в штаб, ви думаєте, Росія нам не напихала кротів в Міністерство оборони і в штаб? Точно так же само, як під час, коли в нас володарювали і президент ставленик Росії, міністр оборони, начальник С Б У, всі ставленики Росії. Нам треба від цього позбавлятися. Ми, звичайно, очистилися дуже сильно. Міністерство оборони очистилося за цей рік, але...
Що в нас з технічним оснащенням? Чи, тобто, бачимо, десь воно оновлюється, покращується. Була інформація, що люди, які їдуть звідси на війну, мусять собі купувати одяг, бронежилети, каски. Як зараз з цим?
Ну от цю от каску, от ви бачите, це кевларова каска, це кевларовий шолом.
Це і кевларова каска.
Це мені сьогодні дали наші волонтери самопомочі, така пані Ірина. Я дуже дякую волонтерам самопомочі, вони надзвичайно допомогли, ну, принаймні нашому медіацентру, адже у нас зараз всі військовослужбовці, всі наші офіцери, вони в зоні АТО. Вони допомогли з нашим, ну, таким military equipment. От, за останній час, якщо казати про Збройні сили, то такі речі, як бронежилет, вже, в принципі, видають. Однострої військові вже видають.
Якого класу видають? Бо ми знаємо, що четвертого класу, що він зупиняє?
Четвертого. Так, нарешті вони зупиняють вплоть до С В Д. чотири плюс зупиняють вплоть до С В Д, так.
Зупиняють С В Д, гвинтівку С В Д, яка є дуже небезпечною.
Так. Ну, скажімо, в мене нашого українського виробництва бронежилет, який зупиняє таку кулю. У мене був його брат, ми просто, я його дав своєму товаришу, ну, там було випробування в ньому.
Угу. Зрозуміло. Така, так, так.
А от, а от з касками у нас проблема, адже кевларові каски у нас, кевларові шоломи у нас не виготовляються в Україні.
Це є канадська.
Так, це, ми, це є наразі канадська каска, з, і, от там видно, що вона, яка вона всередині, пластмасова. Я думаю, що за рік, так, я думаю, я думаю, що за рік, от, якщо показати нашим глядачам, якщо можна, якщо...
Тобто це є шкловолокно, так? Щось подібне шкловолокно. Тобто, в принципі, вона мала б відрикошечувати кулі, ні?
Ні, вона не була би, вона не, вона, щоб пояснити, будь-яка каска, вона пробивається кулями. Каска, вона служить для того, щоб захистити голову від уламків, а кулі, які летять на ізльоті, або, ну, от, якщо там видно, да?
Угу.
От вона всередині має такі. Ці, це дуже хороший шолом. І я думаю, що в Україні з нашим менталітетом, з нашими золотими руками, я думаю, що ми б могли виготовляти і за рік війни, яку ми фактично ведемо, ми могли би поставити в себе свій конвеєр.
На виробництво.
Точно так же, як ми налагодили виготовлення бронежилетів.
А бронежилети ми тут виготовляємо в себе.
Так.
А яка ціна бронежилета і каски?
Ух, хорошої каски десь порядка до двох з половиною тисяч гривень.
Хорошої. Угу. А бронежилет?
Дві-дві з половиною тисячі гривень. Ну і бронежилет десь так же само. Але бронежилети вже видають в військах.
Канадійці, ми в них купуємо, чи вони гуманітарною допомогою нам їх привезуть?
Купуємо, звичайно. Організація, от я би хотів сказати от зараз за самопоміч, я сьогодні став свідком.
В двох словах, бо, бо маємо дуже мало часу.
Та, так, і вони, вони купують за людські гроші, і от вони зараз навіть війшли в борги перед тими поставниками, які є.
Я зрозумів. Я зрозумів. Розповідайте про аптечку.
От, а от оце, оце от є, це теж мені завдяки самопомічі видали таку от аптечку. Це є сучасна аптечка, сучасний набір.
Який є, тут є все. Тут є антишокові препарати, тут є кровоспинні препарати і, е, е, видно так, так?
Так.
І навіть, е, тобто ці Целокс, тут є е, джгут, е, вже сучасний, який можна затягнути однією рукою. Тут навіть є таблетки, якими можна дезінфікувати воду.
Нічого собі. Це є не наше виробництво, чи є це є?
От. На жаль, це не нашого, ці всі препарати не нашого виробництва, вони, майже всі вони в нас не виготовляються, mm-hmm. от, вони є закуплені. От, і що дуже добре, що зараз, коли комплектують, ну, аптечка це вже, це вже українська аптечка.
Так.
От, що коли комплектується така аптечка, дається отака от книжечка, пам'ятка. От, туди.
Яка допомагає вижити бійцю в непростих умовах, так?
Так, так, тут є як надавати допомогу, адже у нас багато хто знає, от вона от там вся в картинках.
Допомогу. Зрозуміло. Розповідайте ще, будь ласка, про ангелків.
Ангелики – це ще один з аспектів нашої волонтерської допомоги е, е, людей.
І покажіть. Ага.
От е, наразі от оцих от ангеликів виготовила е, майстриня з Львівщини Ірина Бердаль. От це надзвичайно потрібні, надзвичайно корисні обереги, які хлопці беруть з собою, ми їх відвозимо на передову. Вони носять з собою в кишенях, вони живуть разом з ними в наметах, і вони повертаються назад додому і стоять потім біля ікон.
Я вам дякую за цікаву плідну розмову. Сподіваємося, що все буде гаразд, так і в українській армії, і стосовно тих подій, які зараз відбуваються на Сході. З нами був Тарас Грень, який є офіцером Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Дякую вам. Ми говорили про мобілізацію дві тисячі п'ятнадцятого року. Я, Віталій Ковалик, кажу вам на все добре.